Слава Ісусу Христу! <clears throat> Читаємо, будь ласка, то буде з книги Старого Заповіту. Книга Левит, двадцять третій розділ і один вірш, текст, двадцять другий текст, двадцять другий вірш, двадцять третій розділ Левит. А коли будете жати жниво вашої землі, не дожинай краю поля твого, а попадалих колосків жнива твого не будеш збирати. Для вбогого та для приходька позаставиш їх. Я Господь, Бог ваш. Амінь. Займіть, будь ласка. <clears throat> Ми сьогодні святкуємо День жатви, День <clears throat> подяки. На жаль, в нашому календарі державному немає такого свята. Є національні свята, державні, міждержавні, професійні, особисті. Але найголовне, сьогодні людство ось так втратило ось той день подякувати Господу за все дароване ним. Звичайно, ми переживаємо непрості часи. І завжди так людство переживало, завжди було якісь хвилювання тотальні і так далі. Але на сьогоднішній день вони розвернулися з сильною і потужною силою майже по всій землі. Але в наших краях є спокій, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, за що слава Господу. В нашій місцевості ми переживаємо велике Боже благословіння і збережені Його милістю, за що слава Йому. І шкода, що на державному рівні в нас немає такого загальнонаціонального свята, як День подяки. Да, тотально, локально збирається молитовні сніданки і так далі. Але в інших державах це є, практикується. І як би то не було, як би люди не відносились до того чи іншого, дорогі друзі, але все ж таки їхні уста, хоч, може, ми розуміємо як, але промовляли подяка Богу за все дароване ним. Ми розуміємо, що сьогодні є великі проблеми. Проблеми в нашій державі, можливо, в нашому житті, можливо, в стосунках і так далі. Але ми є в деякій мірі забезпечені, хто в тій чи іншій. Ми не голодуємо, ми є зодягнені. І взагалі, одним словом сказати, ми є благословенні, за що слава йому. Але подивіться, де ми зачитали ось цей вірш, де вічний Бог говорить, він піклувався про тих, хто не може, хто, можливо, і не хоче працювати біля землі, щоб задовольнити потреби своєї сім'ї або особисті свої вподобання. Він говорить, вічний Бог, до народу ізраїльського, і ми розуміємо, що це простягнулося і до наших часів, що говорить, коли будеш жати поле своє, до краю не дожинай, залиши там. Коли будуть падати ось ці колоски зернові, не збирай їх, то для тих приходька і вбого. Дорогі друзі, і поряд з тим, коли в нас є торжество, коли ми розуміємо, що ми є благословенні, коли наші духовні і фізичні клуні є заповнені, ми сьогодні майже не хвилюємось про майбутнє врожаї і так далі. Але наш Господь закликає, щоб ми були щирими і благословенними, і піклувалися про тих вбого і приходька. Сьогодні до наших місцевостей, цих західних околиць нашої держави, багато людей звернулося, приходьки, яких є потреба в тій чи іншій справі, навіть в їжі. Ви знаєте, давайте приглядатися. І нехай ось ці колоски або ось те зерно, яке впало, тобто, щоб ми з нашого, з тим, щоб ми могли так, знаєте, доцільно збирати, залишимо щось, виділимо і для них, тому що там є потреба, там є нужда, там є, можливо, недоїдання, там все, що потрібно. Допомагаємо, чим можемо, тому що в те свято сам Господь сказав, ми щойно зачитали, коли будете збирати ось те жниво, чим вічний Бог наділив нас, не забувайте про тих, кого є потреба, хто сьогодні несе нужду і хто сьогодні, можливо, з жадобою дивиться на ті столи святкові, які є в людях. Це є важливо, це зарахується нам, і тим більше це буде наша заслуга, і ми виконаємо те, що заповів вічний Господь. Взагалі-то жнива або День подяки – це є найдревніше свято на землі.
Мені здається, та, та що здається, воно так і є, дорогі друзі, ще в бутті, ви пам'ятаєте, Каїн приніс жертву із поля, з жнив і так далі. І на протязі всіх віків Господь наказував, і древній народ святкував цю подію. Ми ж, як говоримо, говорили попереду, що свят у нас багато, а святкувати нічого. Так, ми згадуємо і все, дорогі друзі. Але як важливо в цей день або в ці дні подякувати Господу за все дароване нам, за те, що ми маємо хліб, маємо воду і маємо все, що необхідно. Це є здорово, це є благословенно. Можливо, в роках, хто прожив життя в достатку, але старші люди розуміють і згадують, тому що все пізнається в порівнянні. Ми можемо порівняти старші люди, коли був голод, коли був ось той геноцид, де знущалися з людей, де переселялися, де садили в в'язниці і так далі, де земля, особливо християни, були пригнічені. І так, дорогі друзі, приходилось залишати сім'ї свої, дітей. І далеко-далеко тоді держава була велика. Добре, що вже межа є, що не так далеко можна, дорогі друзі, дібратись. Але жертвували і розуміли, що все заради того, щоб зберегти для нас, для майбутніх поколінь ось те слово життя, ось ту чисту євангельську ось віру, ось те бажання служити Богу, людям і в останню чергу собі. Як важливо, як важливо бачити, як важливо співчувати. Дорогі друзі, ось ця якість, яку Господь заклав ось в цьому вірші, де Він сказав: жміть, залишайте на полі своєму для того, хто має нужду, хто має потребу. І в останні слова Він каже: я Господь. Він підтвердив, що це є важливо. Це є важливо помічати ось тих знедолених, а вони є. На жаль, є, були і будуть в нашому житті. Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі присутні, дороге зібрання, зрозуміймо, що Бог дає тому, хто вміє давати. Якщо ми є в достатку, якщо ми наші клуні, холодильники і все є заповнено, ми сьогодні абсолютно не переживаємо, дорогі друзі, а людство переживало і запасалося в минулих роках. Я пам'ятаю, як Овочі, все. Навіть в моєму дитинстві ми теж збиралися, і стільки-то потрібно було того і того на всю зиму. Сьогодні, будь ласка, ми маємо все, що нам потрібно, були б тільки кошти. А Господь дає нам здоров'я, дає сил, дає мудрості, щоб ми заробили. Звичайно, ми живемо не в сільській місцевості, і, здавалося б, недоцільно якось так згадувати про ці жнива, багато говорити про них, дорогі. Але всі ми пов'язані із землею. Дорогі браття, дорогі сестри, дорогі присутні, земля вродить, ми живемо, буде засуха, буде неврожайність, то біда, то буде ось та горе і нещастя, яке локально відбувається на нашій землі. Сьогодні багато людей на навіть планеті Земля голодують, мають недостаток їжі, води і так далі. А ми сьогодні є благословенні в достатку і ситі. І навіть після нашого зібрання є таке дійство, де ми можемо вийти, і буде пригощення, дорогі друзі. Це від щирого серця, це просто, можливо, не для того, але ми ще раз і ще раз говоримо Господу і собі. Ми дякуємо Йому за все дароване Ним, тому що нас немає. Ми не так велико цінимо ось тими продуктами. Ми перебираємо нам те або інше не подобається щось. Ми перебираємо за смаком своїм і навіть, можливо, опускаємо. Звичайно, я не думаю, що ми покликані дякувати тільки в цей день. Ми кожний день, я думаю, і переконаний в тому, що прокидаючись, або споживаючи, або снідаючи, або щось інше, ми, Господи, кажемо, дякуємо Тобі за те, що ми можемо мати і маємо на наших столах. Ми можемо, ми бачимо, як наші діти, внуки і насліддя не голодує, дорогі друзі. Воно не має. Ви пам'ятаєте книгу, взагалі старий заповіт, старий заповіт дуже щільно і пильно відноситься до цієї події, події свято жнив, День подяки. Це було щось надважливе. Люди залишали свої роботи, свої праці біля тої землі і по декілька днів святкували і славили Бога, пригощалися і так далі. Сьогодні це є, дорогі друзі, не так помітно, але все ж таки церква, насліддя Його, діти Божі мають можливість і роблять це, за що слава вічному Богу. Ми можемо, і Господь любить те вдячне серце.
Дорогі браття і дорогі сестри, будьмо ось ті чутливими, будьмо співчуваючими і розуміємо, що благословіння Господнє і наше життя залежить тільки від Господа, від Його благословінь. Дорогі друзі, і навіть в Новому Заповіті не вказано на День подяки, але багато алегорій і багато співставлень, багато прикладів навіть наш Господь Ісус Христос сказав і приводив приклади про ось того сіяча, про кукіль, дорогі друзі, про те, що ворог насіяв і може насіяти серед тієї пшениці. І коли ті завзяті учні хотіли те все вже, ви пам'ятаєте ті слова, він сказав: залишіть до жнив. Ось ті жнива, ось той останній день, можливо, коли прийде наш Господь. Ми читаємо у Відкритті в чотирнадцятому розділі, що ось той ангел кине серп на землю, щоб пожати все, що дозріло. Пильнуємо і пам'ятаємо, що наступлять жнива на всій землі, тобто ми будемо підняті або залишені. Нехай ось ця надія не буде втрачена і в нашому житті. Благословляємо тих, <clears throat> хто має потребу. <clears throat> Несімо добро і щедрість, дорогі друзі. Це є важливо. Пам'ятаємо, що вічний Господь ніколи не дасть нам понад силу. Сьогодні багато сліз, багато нещастя. Да, ми часто згадуємо в своїх промовах про ось ті моменти, де коїться ось та несправедливість. Але розуміємо, і ми не повинні <clears throat> задавати питання, чому, але доцільно було б згадати, для чого. Дорогі друзі, нехай кожна людина замислиться над цією подією. Для чого Господь посилає або допускає, але те все робить злий. Він лютує, сатана, ось ці останні дні. Він хоче поглинути, роз, роздерти, розкидати все. Але гуртуймося навкруги Слова Господнього. Гуртуймося навколо ось таких свят, таких подій, коли ми в один день можемо зібратись і щиро подякувати Господу за все дароване ним до цього часу. Це є дуже важливо. І це любо в очах Господніх. Він сказав так: пильнуйте, збирайте, діліться, любіть і поважайте, і будьте зосередженими на ось тих днях, які попереду вас, дорогі браття, дорогі сестри. Коли ми сьогодні ще можемо якось врятувати своє положення, а можливо якось поправитись, якось зрозуміти, розуміємо, що на все є воля Господня. Він дає сили, дає мудрості, дає достаток. І нехай за це буде слава Йому. Я думаю, що Ми, наші серця наповнені вдячністю. Я думаю, що наші серця і наші думки є і направлені для того, щоб ось ту ниву, або, як ми читали, ось те поле наше, або ось те збіжжя, яке дароване нам, ми готові поділитися. Ми готові залишити тому, хто несе потребу, хто є голодний, накорми, дорогі друзі, так є в Слові Його. Давайте звернемо увагу на ось ці слова, які були зачитані. Давайте звернемо на свої почуття, на свої відносини до тих чи інших подій, або на ті основи, які закладені в Божому Слові, які торкаються людських сердець, тому що це є важливо і потрібно, і любе в очах Господніх. Жниво близько, говорить, що пополонило, і немає вижени женців, щоб жати. Ми розуміємо, що сьогодні є велика потреба в тому, щоб звіщалося Слово Господнє. Я пам'ятаю, як написано, що вийшли женців своїх, є таке звертання в Божому Слові. Але пам'ятаю, колись ми були ще в далекі часи, ну, в далекі десятки років тому, як один брат сказав: Господи, вижени женців на поле для праці Твоєї. Сьогодні серед нас є багато талановитих людей, молодь, дорогі, всі, хто є. Не замикайтесь, прославляйте Господа чим можете, звертайтесь, тому що пісня і хвала, вона належить Господу. Я розумію, що, як в двадцять шостому псалмі написано, Давид говорить, що одного прошу у Господа, да, а нижче там ще десять прохань. Дорогі друзі, ось така натура наша. Ми в той день, коли дякуємо, коли схиляємось перед Ним і підіймаємо руки свої до неба і хочемо подякувати за все дароване, попри те, звучить в наших проханнях і молитвах: Господи, помилуй, збережи, дай і так далі. І це і властиво нам, і це властиво було і Давиду. Він сказав: одного прошу, щоб бачити і перебувати в домі Твоєму, дорогі друзі, і нижче там збережи, дай і так далі. І так і ми. Давайте ми в оцій молитві, я думаю, що вона все ж таки належить Господу слава. Я думаю, що ви всі згодні, згідні, щоб прославити Його, тому що слава Господу складається з наших промов, з пісні, з молитов, свідчень і так далі. Давайте об'єднаємо це якось і в нашій щирій молитві піднімемось і подякуємо Господу від щирого серця. Як ми вміємо, як ми хочемо. Давайте піднімемось і помолимось. Наш вічний і славний Господь.